Найголовніше, що відбулось на Алясці під час зустрічі російського диктатора і американського президента. Найголовніше, що трапилось, це масовий психоз, масове божевілля внаслідок газлайтингу, навіювання кривдником альтернативної реальності. Що відбулося на Алясці? Черговий сплеск агресії, психологічного насильства, що триває з дня проголошення Трампом себе диктатором, з дня проголошення себе миротворцем, поміж медіатором, поміж жертвою і агресором, поміж Україною та Росією. З того самого дня, дня інаугурації Дональда Трампа американським президентом, громадянське суспільство увійшло у хворобливі відносини залежності із самопроголошеним диктатором, який, замінивши демократичні відносини, демократичні міжнародні відносини на тиранію шляхом присвоєння персонально собі американській адміністрації Дональда Трампа права війни і миру, і присвоївши це право саме засобом самопроголошення себе медіатором російської агресії проти України, назвавши це преступне злочинне дійство миротворчим процесом, що, власне, і приводить до викривлення реальності. Свідомість громадян, членів глобального громадянського суспільства, демократичних спільнот відторгує від себе невиносиму реальність, за якою вони є частиною світової тиранії, а не глобального демократичного порядку. І, власне, це дійство відбувається, це дійство накладається на масову свідомість прагненням виправдати диктатора, точніше виправдати свій зв'язок, свою залежність від диктатора, прагненням відчути себе повноцінною людиною, індивідуальністю, яка володіє свободою волі, самовираження, яка взаємодіє з владою, делегує їй повноваження і контролює їх виконання, і, намагаючись перебувати в цьому стані, в цій ілюзії, виправдовує дії диктатора Трампа. Що відбулося? З дня інаугурації, почавши реалізувати свої насильницькі диктаторські плани, Дональд Трамп паразитує на демократичних схильностях людини, да? На нормальних прагненнях перебувати в мирі, у взаємодії, в повазі до самого себе, до сусідів. От, переслідуючи ідеї миру, стабільного, справедливого, завершення війни, притягнення агресора до відповідальності, сприяння у подоланні жертвою агресії, тобто Україні у перемозі над Росією, перебуваючи в ілюзії, що в цьому стані глобальне громадянське суспільство перебуває і після інаугурації Трампа президентом, вони наділяють Трампа властивими собі, власне собі, почуттями справедливості. Тому на Алясці відбувся черговий сплеск агресії і реакція на цю агресію у вигляді сподівання на те, виправдання Трампа, виправдання його поведінки в той чи інший спосіб. Чи звинувачення, що ти вчинив неправильно, чи втрату певних очікувань, ілюзій про очікування, ах, ми очікували дещо іншого. Або невиправданий ентузіазм, мовляв, ну, нічого не зрозуміло, а можливо щось повернеться не так же все і погано. Або й навпаки, ми переконались у тому, що все погано, що означає, що людині, певній кількості людей серед абсолютного числа громадян, що вони перебували в певній ілюзії, що щось може іти за звичним до інаугурації Трампа 47-м президентом в звичному демократичному руслі. Відбувається це саме через газлайтинг, через маніпуляції Трампом цими сподіваннями. Він говорить: так, так, ми накажемо Путіна. Так, так, це нікуди не годиться, погибають люди. Так, ми хочемо миру. Так, я натисну на президента Путіна, я натисну не тільки на Зеленського. Але ці всі вже речі – це чиста маніпуляція після, коли там його обрали, в грудні 24-го року. Чисті маніпуляції, тому що нічого спільного не мають з реальною доктриною насильницького панування Трампа, яку він втілив, свавільно проголосивши себе миротворцем, свавільно призначивши себе на роль медіатора поміж жертвою і агресором. Тож те, що відбулося на Алясці, це наслідок психологічного насильства. Це поведінка жертви насильства, яку Дональд Трамп відтворив на міжнародному рівні. Він використав російську агресію проти України задля утвердження себе самим величною фігурою, самим величним диктатором світу, присвоївши собі право війни і миру, право встановлювати мир. Да? Тобто встановлюють не певні демократичні механізми, які наполягають на підсиленні Україною боротьби з агресором, да? Діяти на стороні України, діяти спільно в межах демократичних парадигм. А говорить, давайте, не говорить, він використовує кризу демократичного світу, безпеки, для того, щоб привласнити собі, натягнути на себе цю мантію миротворця, що давайте будуть не демократичні правила, механізми, не верховенство права визначати мир і протидіяти війни. А я, особисто я відповідатиму за мир, мирні процеси у світі, за как би видавати дозвіл на ведення і припинення агресивних воєн. Точніше, внаслідок того, що він перебирає на себе, одягає цю миротворчу мантію, він фактично проголошує себе таким собі розпорядником агресії, визначати, що таке агресія, що таке не агресія. Виявляється, за його інтерпретацією, що Росія – це, власне, шлях до миру через переведення певних спірних питань у стадію військового конфлікту, ну це окрема історія. Головне, що після того, як він це проголошує, називає себе, проголошує себе фактично диктатором, він маніпулює питаннями війни і миру, питаннями справедливості, демократії, верховенства права і таке інше. І люди, ну фактично все людство на землі, ті суспільства, які складають спільноти демократичного світу, вони перебувають під впливом його агресивної психологічної атаки. Вони постійно очікують від нього певних кроків на демократичне, справедливе врегулювання війни, а натомість отримують постійно у відповідь напад, сплески психічної агресії, які цю ілюзію руйнують. Це і є ознака хворобливих відносин залежності жертви з кривдником. І ось з грудня 24-го року, перебуваючи в цих хворобливих відносинах, ми постійно сподіваємось на мир, Трамп говорить про мир, натомість пролонговує інтереси агресивної війни, агресії. І перебуваючи в цьому хворобливому стані, людина втрачає зв'язок з реальністю, вона починає сумніватися в собі, можливо, це вона щось не так розуміє, можливо, прав кривдник, можливо, прав Трамп у своїх наполяганнях на тому, що саме він знає, що таке мир і як його досягти, оскільки ми постійно втрачаємо впевненість в собі як в суб'єкті діяльності, як сторони, яка адекватно оцінює ситуацію, через те, що кривдник просто елементарно проводить газлайтинг, говорить на неіснуючі речі, що вони існують, на існуючі речі, що вони не існують. Подводячи нас до того, що ми, точніше утримуючи нас в цій ситуації залежності і доводячи нас до тієї точки, коли свідомість здається, коли наша психіка здається під тиском того, що вони не справляються з реальністю. І відмовляється від самостійності, від суб'єктності. І говорить, так, добре, Трамп, добре, Венс, гаразд, ви там Віткофф, ви переконали, ви краще на цьому знаєтесь, ну і відповідно вам і як би діяти. І от Аляска позначила той момент, що суспільство давно перебуває у цьому хворобливому стані. Це, мені здається, найбільший, ну, головний висновок, який ми маємо зробити з цього. Власне, якщо в мене буде час, то ми разом переглянемо основні такі витримки, вислови людей, які мені попадались, журналістів, експертів, які на свій розсуд виправдовують Трампа, виправдовують те, що трапилось там. Да, Це може відбуватись в різноманітний спосіб, але головна ознака усіх без винятку, ну буквально за деякими унікальними винятками, спробами залишатись на зв'язку з реальністю, свідчить про те, що люди залежні від цієї історії нав'язаної опіки. Да? Тому що коли система відмовляється діяти в демократичний спосіб, скасовує демократичні зв'язки з спільнотою і нав'язує нам від верховенства своєї волі, тобто диктаторські стосунки, тим самим ця людина, ця система, наразі це вона уособлена безпосередньо Трампом і його командою, говорить нам про те, що над нами здійснюється опіка. Опіка, безумовно, незаконна, хвороблива і дуже болюча, тому що людина втрачає зв'язок з собою, зі своєю унікальністю, індивідуальністю та свободою волі. Ми на каналі Дітократія. Наша головна задача – це висвітлювати проблеми насильства в родині над дитиною і осердям цих відносин, осердям, на яке спрямована наша протидія, є саме психологічне насильство. І диктатура Трампа є яскравим, чудовим показчиком того, як люди в ці хворобливі відносини впадають за власної віри і в прагнення в найкраще, в здатність побудувати довірливі відносини, але потрапляючи у зв'язок з агресором, з кривдником, поступово під тиском психологічного насильства, чіпляючись за свої справедливі природні прагнення, визнання, самоповаги, довіри, любовних відносин, під тиском маніпуляцій втрачають цю здатність. Для чого я це говорю? Для того, щоб ми розуміли, що жертва насильства завжди потребує допомоги зі сторони. Це така наша властивість потрапляти під певну залежність. Тож, тримаємося, будемо на зв'язку, вся влада дітям, відповідальність за майбутнє на нас.